Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і сьогодні буде мега корисне відео. Я поділюся своїми фішками, лайфхаками та техніками тайм-менеджменту, які я використовую постійно. І ці техніки допомагають мені встигати просто все. Зараз почалася осінь. Багато з вас налаштовані на те, щоб вчитися, працювати та бути продуктивними. І ми знаємо, що, як правило, цей рівень мотивації, натхнення рано чи пізно падає. Тому дуже важливо знати, як правильно організовувати свій час, як взагалі усе планувати для того, щоб встигати більше. Насправді я вирішила записати це відео, так як в інстаграмі, хто ще не підписаний на мій інстаграм, обов'язково переходьте, там більше мене, мого життя та лайфу. А також в телеграм-каналі я веду активно канал про вивчення іноземних мов, study mood, взагалі своє життя. Реально часто чую запитання: Ангеліна, як ти все встигаєш? Щоб ви розуміли, за останні 3 роки я навчалася в університеті, я відвідала 20 країн, паралельно розвивала свою школу англійської мови і встигала взагалі кучу, кучу, кучу всього, і при цьому я мала вільний час, і як всі нормальні люди дивилася фільми, серіали. А, і ще німецьку вивчила і склала міжнародний екзамен на B1. Знову ж таки, якщо ви хочете дізнатися, як мені це все вдавалося робити, не перемикайтеся, буду розповідати в цьому відео усі свої секрети. Перше, про що я хочу вам розказати, це про закон Паркінсона. І звучить він так: ми самі обираємо, скільки часу витратимо на ту чи іншу справу. І зараз я вам це поясню. Насправді, коли я прочитала про цей закон, прочитала статтю науковця, який розповів про своє дослідження, я була просто в шоці, в мене змінило життя на до і після. Справа в тому, що один науковець, Паркінсон, провів дослідження. Він дав задачу своїй бабусі написати листа онуку. І в неї не було ніякого обмеження в часі. І найцікавіше, що таку просту задачу, як написання листа внуку, вона робила цілий день. Тобто вона витратила цілий день на написання листа. Хоча насправді це займає від сили 1-2 години. І насправді ця штука реально працює. Коли ми встановлюємо дедлайни, ми працюємо набагато швидше, ми набагато продуктивніші та ефективніші. Ми не прокрастинуємо, ми розуміємо, що через 3 дні екзамен, я готуюсь або зараз, або вже ніколи. І тепер згадаємо, коли в нас екзамен через 3 місяці, правильно, ніхто не готується і розтягує це на максимум. Тому, якщо ви хочете встигати набагато більше, спробуйте встановлювати дедлайни для виконання тієї чи іншої справи. Неважливо, чи це вивчення слів з англійської мови, чи виконання домашнього завдання, чи навіть прибирання. В дитинстві, коли в мене була ціла субота на прибирання, я реально витрачала цілий день на прибирання. Як тільки в мене там, наприклад, о 4 вечора була зустріч з друзями, або мені потрібно було щось зробити, я завжди робила все так само, але набагато швидше до 4 вечора. Фішка номер 2, про яку я хочу розповісти, це зворотнє планування. Насправді я відкрила для себе такий вид планування роки 4 назад. Я зрозуміла якийсь момент, що можна не просто планувати справи на день, а й прописувати, що ти вже зробив або що ти вже зробила сьогодні, для того, щоб чітко бачити прогрес. І насправді я дуже часто роблю таку штуку, що в кінці дня я підвожу підсумки, Що я зробила для того, щоб побачити чітку картину, тому що зазвичай ми маємо, наприклад, 10 справ, встигаємо зробити з них 7, часто незадоволені собою, але якщо ми пропишемо те, що ми вже зробили, і поставимо фокус на це, ви побачите, як у вас з'явиться більше енергії і бажання щось робити наступні дні, тому що ви бачите, вау, скільки всього я зробила. Тому я завжди роблю таку штуку. Я не тільки планую, що мені треба зробити, я й прописую, що я уже зробила. Так? Такого собі роду зворотнє планування. Це займає всього-навсього декілька хвилин, але повірте мені, ви будете відчувати себе зовсім по-іншому. І ще дуже класна фішка, якщо ви прописуєте, що ви зробили відповідно до тієї чи іншої сфери. Наприклад, вивчили 15 слів з англійської мови. Це сфера навчання. Або зробили якісь робочі задачі. Це сфера роботи, кар'єри, так? А провели час з сім'єю, пограли в настільні ігри. Це сфера сім'ї. І завдяки цьому ви будете не просто бачити, які справи виконали, а які сфери ви прокачуєте, сфери свого життя. Можливо, ви робите завдання, які прокачують лише сферу роботи і навчання, забуваєте про сім'ю, забуваєте про друзів, про себе, про свій саморозвиток, так? Тому це реально класна фішка, яку я рекомендую кожному спробувати хоча б раз в житті, хоча б тиждень, зворотнє планування. Тобто ви робите підсумки того, що ви зробили, і ще дуже круто, якщо ви пропишете, до якої сфери вашого життя відноситься ця задача. Сфера здоров'я, сфера сім'ї, сфера роботи, навчання тощо. Закон Парето, або ще 20% зусиль, 80% результату. Воно звучить так, що виділяючи 20% зусиль на виконання тих чи інших задач, ключових, дуже важливо, ключових задач, не просто рандомних задач, а ключових, ви можете отримати 80% від результату. І таким чином, задіючи менше енергії в 4-5 разів, ви отримаєте також класний результат. Наведу приклад. Коли я вчилась в університеті, я чесно скажу, я не була відмінницею, але я вчилася дуже добре, у мене були хороші оцінки. При цьому я не виконувала всі завдання. Я завжди дивилася, які завдання є ключовими, які проекти обов'язково треба зробити, і витрачала час на них. Замість того, щоб робити мільярд завдань, які просто забирали мій час і енергію. Тому що я розуміла, що фізично не встигну і будувати свою школу англійської мови, і подорожувати, і робити всі завдання в університеті. Мені потрібно було робити вибір. Тому я вирішила робити ключові задачі, 20% ключових задач, і при цьому отримала 80% результату. Наприклад, зробила проект, за який отримала хорошу оцінку, і ця оцінка дуже позитивно повпливала на мій загальний рейтинг. А домашні завдання, ті завдання, за які я оцінки не отримувала, які не сильно впливали на загальний рейтинг, я не робила. І ось це секрет, як я взагалі могла все встигати в університеті, тому що я робила лише ключові задачі. Я могла відсортовувати головне від другорядного і робити фокус на головному. Я дуже рекомендую вам це робити так само в 11 класі, особливо якщо вас чекає ЗНО, НМТ, будь-які екзамени. Фокусуйтесь на цьому, фокусуйтесь на тому, що найбільше повпливає на ваш майбутній результат. До речі, закон Парето, в принципі, працює навіть в житті. 20% доріг займає 80% машин. Або 20% дерев дають 80% урожаю. Тобто щось дає найбільше плодів, так, а щось взагалі практично не приносить плоди. І от мистецтво фокусуватись на важливому, повірте, це ключова річ, яка просто змінить ваше життя, і ви будете набагато продуктивнішими. Четверте, я завжди роблю для себе челенджі. Насправді я вірю в те, що найбільший ріст, прогрес, квантовий скачок в житті можна зробити, якщо ти ставиш собі челенджі. Ти можеш сам обирати, який челендж ти хочеш. Але я завжди питаю себе, які сфери я хочу буснути, да, які сфери життя я хочу покращити. Наприклад, зараз цю осінь я поставила фокус на роботі, на розвитку блогу. Тому цієї осені вас чекає дуже багато відео на ютубі, обов'язково підписуйтесь на канал. І я поставила собі челендж, що кожен день я виділяю одну годину на розвиток Ютубу. Це або я сценарій пишу, або записую відео, як зараз, або Тіктоку, тому що я хочу також буснути свої аккаунти в Тіктоці. Також в мене є ціль створити нові освітні проекти на тему вивчення англійської та німецької мови, тому я також кожен день виділяю по 2 години на коли з командою, на розробку програми, методологію. Я думаю, як покращити вже наявні освітні проекти для того, щоб через 3 місяці вирости. Більш того, я додала челендж читання, тому кожен день я виділяю 30 хвилин на прочитання книги для того, щоб в кінці осені прочитати як мінімум 10 нових книг. Пам'ятайте, маленькими кроками до великих цілей. П'яте. Маленький лайфхак, який дуже сильно змінить ваше життя. Якщо ви відчуваєте якусь втому, наприклад, що ви 2 години сидите за партою, робите англійську мову, але ви вже втомилися, ви вже не хочете це робити, у вас немає цього фокусу, так? Тоді просто змініть простір. Справа в тому, що наш мозок дуже швидко звикає до різних речей, і потім йому стає нудно. І, відповідно, нам хочеться лінитися, не зникає якась мотивація, так? Я думаю, точно з цим були знайомі. І я дуже часто роблю таку фішку. 3 години я працюю вдома, 3 години я працюю в закладі якомусь, або 3 години я працюю десь на терасі. Да? Тобто я змінюю простір, я змінюю те, де я навчаюся або працюю для того, щоб бути більш продуктивною. І, крім цього, я ще змінюю вид діяльності. Тобто 3 години я, наприклад, повчила англійську, німецьку, далі я 1 годину прибираю. Далі знову 2 години я працюю, виконую якісь робочі задачі, створюю сторіс, редагую фотографії, знімаю відео на YouTube. Тобто я постійно змінюю види діяльності, тому що коли йде монотонність, наш мозок дуже швидко від цього втомлюється. І цей лайфхак реально змінив моє життя. І якщо вам складно сфокусуватися на виконанні тих чи інших задач, спробуйте систему 1,5 години на 30 хвилин. Це система, яка допомагає якісно зануритися в виконання тієї чи іншої задачі, дотриматися високого рівня концентрації і при цьому дати собі якісний відпочинок.
Взагалі, я сама для себе вивела цю формулу, тому що колись я чула про закон Помідоро, думаю, ви також чули про нього. Він звучить так: 25 хвилин вчишся або працюєш, 5 хвилин відпочиваєш. Але я щиро не розумію, як можна встигнути за 5 хвилин відпочити і як можна встигнути щось зробити якісно за 25 хвилин, якщо тільки пік концентрації, да, коли ви виконуєте ту чи іншу задачу без відволікання, доходить на 20-ту хвилину. Тому я вивела для себе більш ефективну формулу. Це 1,5 години без перестанку, без відволікань. Я виконую якусь задачу, наприклад, вчу німецьку мову. Далі 30 хвилин я якісно відпочиваю, це або п'ю каву, наприклад, або слухаю музику, або просто медитую, і потім знову 1,5 години виконую цю задачу. 1,5 години на 30 хвилин, як на мене, це найефективніший метод. Звичайно, ви можете регулювати час під себе, у вас це може бути 1 година, там 20 хвилин, 2 години, 1 година. Дивитеся, як зручно вам. Взагалі, я дуже сильно рекомендую використовувати в житті таку функцію, як самоаналіз. Ви вже знаєте, як вам класно, ви вже знаєте, як вам комфортно і що працює з вами. Просто аналізуйте, просто аналізуйте, що працює з вами. Ну і останнє називається метод «З'їж жабу». Про цей метод написав ще Брайан Трейсі окрему книгу, я десь тут прикріплю картинку, якщо ви не читали, обов'язково рекомендую. Це ціла книга присвячена цій концепції, насправді. А в чому суть методу «З'їж жабу»? Всі ми маємо завдання, задачі, таски, які ненавидимо, які не любимо. В когось це контрольна з фізики, в мене це, наприклад, я не люблю оформлювати презентації до своїх уроків, вебінарів, так, але я розумію, що мені треба це зробити. Тому, коли в мене якась велика, об'ємна, важлива задача, я ніколи не ставлю її в кінець дня. Я починаю день з цієї задачі. Інколи, навіть якщо я знаю, що в мене це займе багато часу, я тільки прокинулась, почистила зуби, стакан води і відразу працюю. Не прокрастиную, не відкладаю на потім. Поясню, чому це важливо. Справа в тому, що чим довше йде день, тим менше рівень енергії в нас стає. Ми витрачаємо енергію буквально на все. Навіть на вибір, що сьогодні одягнути, ми витрачаємо енергію. Коли ми приймаємо будь-який вибір, ми витрачаємо енергію. Як висновок, якщо у вас вранці не було достатньо сил почати виконувати цю складну задачу, яка ймовірність того, що ви зробите це пізно ввечері після 7-ї, коли у вас взагалі буде низький рівень заряду? Правильно, практично 0%. Тому якщо ви хочете бути чесними з собою і хочете реально зробити цю задачу протягом дня, краще розпочніть ранок з виконання цієї задачі. І я обіцяю, ви 100% скажете собі дякую. Пам'ятайте, що насправді найбільш продуктивні ми лише 4-5 годин в день. Далі ті самі задачі ми будемо виконувати набагато довше. Далі це вже прокрастинація, ми будемо все розтягувати і так далі. Тому я дуже сильно рекомендую в першій половині дня робити найважливіші задачі, які потрібно зробити, тому що потім ви вже будете просто банально втомлені. Ось і все. Я поділилася ключовими ідеями, які допомагають особисто мені дуже-дуже сильно. Саме завдяки цим технікам тайм-менеджменту, таким лайфхакам, я реально встигаю поєднувати просто усі сфери життя І жити насичено. Я не жертвую своїм здоров'ям, я не жертвую своєю насиченістю життя, і при цьому я маю класний прогрес в роботі, в навчанні. Тому обов'язково пересилай це відео друзям, які нічого не встигають, які постійно запізнюються і не мають часу ні на що. Я впевнена, для них це буде корисно. Ну і передивлюся це відео та конспектую для себе найцікавіші моменти. Обов'язково поділися в коментарях, чи сподобалося тобі відео, що було новим, що ти повторив, закріпив і що ти забираєш у своє життя та якою фішкою, яким лайфхаком будеш користуватися. Дякую за перегляд цього відео. Нагадую, в мене є інстаграм, буду дуже вдячна за підписку на нього, а також телеграм, де я більше пощу своє життя, свій лайф та корисний контент. До зустрічі!